Виконуємо номер чотириста дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. І дві задачі. Задача перша. Через сім років Сергію виповниться вісімнадцять. Скільки років йому зараз? Позначимо кількість років, які зараз Сергію, через змінну х. Запишемо. Нехай зараз Сергію х років. Складемо рівняння. Через сім років Сергію виповниться вісімнадцять. Значить, кількість років, яка зараз, через сім додаємо сім, виповниться вісімнадцять. Ми склали рівняння. Тепер будемо його розв'язувати. Невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. вісімнадцять віднімаємо сім. Х дорівнює одинадцять. Отже, зараз Сергію одинадцять років. Записуємо висновок. Зараз Сергію одинадцять років. І записуємо відповідь. одинадцять. Переходимо до розв'язання задачі номер два. У магазин завели, завезли двісті дев'яносто кілограмів фруктів. Після того, як відвантажили фрукти для дитячого садочка, у магазині залишилося двісті дванадцять кілограмів фруктів. Скільки кілограмів фруктів відвантажили для дитячого садочка? Нехай, чи позначимо змінною х кількість кілограмів фруктів, які відвантажили для дитячого садочка. Запишемо це. Нехай х кілограмів фруктів відвантажили жили для дитячого садочка. Складаємо тепер рівняння. У магазин завезли двісті дев'яносто кілограмів фруктів. Після того, як відвантажили, забрали кількість фруктів для садочка, це х, у магазині залишилось двісті дванадцять кілограмів. Ми склали рівняння, тепер переходимо до його розв'язання. Невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює двісті дев'яносто відняти двісті дванадцять. двісті дев'яносто відняти двісті дванадцять – це буде сімдесят вісім. Отже, для дитячого садочка відвантажили сімдесят вісім кілограмів фруктів. Запишемо висновок. Для дитячого садочка відвантажили сімдесят вісім кілограмів фруктів. Записуємо відповідь. Відповідь сімдесят вісім. Номер чотириста дев'яносто чотири розв'язано.